Порно, порно, весело, задорно. Однак не дуже. Сьогодні говоримо про порнозалежність. Привіт, мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня. Ми вже з вами говорили про мастурбацію і залежність від мастурбації і трішки проходились по порно. Однак сьогодні ми поговоримо саме про порно. Чи може воно бути корисним, або як зробити так, щоб не було порнозалежності. Дуже багато людей дивились порно. Всі дивились порно. Діти дивляться порно. Дідусі і бабусі дивляться порно, навіть якщо це контекстна реклама. Давайте трошки про позитивне. Чим корисне порно? Майже нічим, насправді. Однак, однак, порно може використовуватись під час статевого акту або в якості прелюдії для того, щоб збільшити рівень збудження. Однак треба зрозуміти, що порнографія і еротика – це різні речі. Хоча, якщо ми подивимось статистичні дані, то вплив порно і еротики, негативний вплив порно і еротики абсолютно однаковий. Порно може допомогти вам тоді, коли вам сумно і ви знаходитесь наодинці з собою, коли ви вже передивились всі блокбастери і всі бойовики. Однак порно не можна дивитись на постійній основі, тим паче, коли ви мастурбуєте. Оскільки порно руйнує усе уявлення про секс і те, як повинен виглядати секс, таким чином він вас відштовхує від соціального світу. Чим більше ви переглядаєте порно, тим далі ви стаєте від соціальних зв'язків. Якщо ви вже підписані на цікаві канали вісімнадцять плюс, ви можете так само стати і нашим спонсором. Подробиці ви можете знайти в описанні. На жаль, через порно багато людей вірять у багато міфів. Перший міф – це тоді, коли пеніс завжди великий, розміри двадцять плюс – це ідеально, всім дівчатам подобається, дівчина сто відсотків відчує оргазм, якщо в тебе великий хер. Ну, про це ми говорили з вами в нашому відео про міфи, однак сьогодні ми повторюємо цю інформацію. Нормальні розміри статевого пенісу – це тринадцять-п'ятнадцять сантиметрів в ерегованому стані. Усі жінки наголо вибриті. Ну, давайте будемо чесними. Е, якщо жінка кожного дня буде робити депіляцію і вибривати все під нуль, вона все одно не буде цього робити, бо вона задовбеться. Тому вона що обирає? Обирає так, як їй зручніше. А порно робить для вас міф про те, що всі гладенькі, як немовля. Таке собі, звісно, зрівняння. Ще один міф про порно – ідеальність. Про волосся ми вже трішки поговорили, а давайте поговоримо про кольори.
Всі ж бачили, коли анус ідеально білий, да, є висвітлення анусу. Є моменти, коли статеві губи у жінок ідеальної форми і ідеальної пухлості, ідеально рожеві. Давайте чесно, ну не буває такого, якщо у вас немає якихось операцій або, можливо, підфарбовування, відбілювання, і таке теж є, а також це може бути збільшення статевих губ або навіть головки пенісу, для того, щоб вивести в ідеальний розмір. У житті такого не буває. Давайте не вірити у ці міфи. Порнозалежність проявляється таким чином. В першу чергу у вас з'являється еректильна або сексуальна дисфункція, тоді, коли збудження не відбувається без перегляду порно або без супроводу порно під час вашого статевого контакту. Порнозалежність нерідко присвоюють для чоловіків, тому що тридцять вісім і чотири відсотки чоловіків дивляться порно, тоді коли три і два відсотки жінок дивляться порно. А саме цікаве те, що жінки дивляться порно частіше тільки тоді, коли в них є статевий партнер. Серед жінок популярне гейське порно. Дівчата, поставте плюсик, якщо ви про це. В більшості, коли ми говоримо про порнозалежність, усі сексологи і психологи вам скажуть, що частіше з порнозалежністю приходять жінки. Чоловіки думають, що в них немає порнозалежності, з ними все ок, просто щось ну не встало, якось не спрацювало, я перенервував, а потім ми вже після цього знайшли порнозалежність. Жінки частіше приходять з порнозалежністю, а саме тому, що жінки чітко розуміють, що вони багато дивляться порно і можуть це визнати. Порнозалежність безпосередньо може призвести до сексуальної дисфункції або до еректильної дисфункції. Про це ви можете подивитись в нашому попередньому відео. Як лікується безпосередньо порнозалежність? В першу чергу вам необхідно зрозуміти, в які періоди свого життя та як сильно ви напружені, коли ви вмикаєте порно. Коли саме це відбувається, що з вами трапилось, що ви вмикнули порно? Для того, щоб просто помастурбувати, порно не обов'язково вмикати. Давайте одразу це, да, підкреслимо з вами. Якщо ви розумієте, що ви вже не можете впоратись, ви завжди можете звернутись до сексологів або сексопатологів. Як зробити так, щоб порно не впливало? Дуже просто, не дивитись його. Однак, якщо ви хочете дивитись порно, то моя вам рекомендація. Дивіться порно рідше, ніж свою особисту фантазію. Якщо ми візьмемо нейропсихологію, то вона вам розкаже про те, Ну, зараз вам розкажу я, про те, що коли ви дивитесь порно, у вас вимикається уява, у вас вимикається інстинктивний процес збудження і з'являється одразу різке збудження, котре ви не можете контролювати. Тобто це відбувається ось так, а далі ви вже не спроможні збуджуватись самостійно. Таким чином, необхідно вимкнути порно і згадувати своїх партнерів, якісь картинки з порно, але згадувати для того, щоб отримувати збудження безпосередньо природним шляхом. Якщо ви хочете подивитись порно, ви можете його дивитись, це ваше право. Однак, велике прохання, не забувайте поставити вподобайку, написати коментарі і підписатись на наш канал.